Всі ви, мабуть, бачили цей епік-фейл із скиданням російської авіабомби на Білгород. Ну, коли пілоти вирішили зменшити популяцію росіян. В Росії, звісно, знайшли виправдання цій ситуації, але давайте будемо чесними. Нам байдуже, що вони там вигадали. Та й мені, якщо чесно, в багатьох планах на росіян байдуже. Всім привіт, мене звати Єва Ніколашвілі і це Свята Джавеліна. Це відео вже, мабуть, бачили всі, але погодьтесь, таку красу хочеться передивлятися. В місті впали дві авіабомби. Одна не розірвалася і її спочатку приховували по-тихому, евакуйовуючи людей. Вибух же іншої був такої сили, що закинув машину на магазин та й вирву по собі залишив немаленьку. Снаряди, які впали на російське місто, це ФАБ п'ятсот, радянська п'ятсоткілограмова авіаційна бомба із фугасною боєголовкою. І вона скинута була над Білгородом, ймовірно, не випадково. Справа в тому, що росіяни, особливо останнім часом, почали бомбити українські міста авіабомбами, просто стираючи населені пункти. Але українська П П О не дає можливості спокійно літати ворожим літакам, тож росіяни почали використовувати керовані авіабомби. Винищувачі підлітають до лінії бойового зіткнення і за сорок-п'ятдесят кілометрів запускають снаряди. Останні летять до своєї цілі і вражають. У росіян є спеціалізовані снаряди, які планувалися як керуючі бомби, і їх повноцінно виробляють. А є ті ж ФАБ п'ятсот. Дообладнання на них робиться в так званих кустарних умовах і дуже непрофесійно. Тож вони можуть не вибухати і не долітати. Так, ймовірно, сталося і із Білгородом. Можливо, росіяни планували ударити по українській території, однак через неякісні авіабомби вони просто впали там, де впали. А як ви думаєте, чому авіабомби розірвалися на території Росії? Пишіть про це в коментарях, а ще ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. У нас пізнавально і цікаво. Але не авіабомбами єдиними. Росія на цьому тижні, ймовірно, вирішила довести, що із озброєнням в орків все добре. Звісно, це не так, але дамо шанс. РосЗМІ заявили, що в росіян на українському фронті з'явився, по їх словам, перспективний основний бойовий танк Т чотирнадцять «Армата».
Щоправда, по словам пропагандистів, ці танки використовують для ведення вогню по українських позиціях, але в прямих штурмових діях вони поки участі не беруть. Невже росіяни дійсно можуть похвалитися новітнім озброєнням? Давайте розбиратися. Т чотирнадцять «Армата» – це дійсно новітній танк росіян. Його почали розробляти ще більше десяти років тому і планували в дві тисячі п'ятнадцятому році взяти на озброєння. Однак, як то кажуть,
Не получилось, не фартануло.
дати взяття на озброєння багаторазово змінювалися, і «Армата» досі залишається лише на етапі військових випробувань. Одна із найбільших особливостей танка – це те, що екіпаж розміщений у бронекапсулі, а башта керується дистанційно. Більш того, Т чотирнадцять «Армата» оснащений комплексом активного захисту «Афганіт», що протидіє ракетам та снарядам ворога. Та й в цілому він досить прогресивний. Звучить дійсно багатообіцяюче для росіян. Але так як це росіяни, то в них завжди є але. Армата, не дивлячись на характеристики, поки найкраще за все вміє глохнути на параді. У дві тисячі п'ятнадцятому році під час репетиції параду, присвяченому Дню перемоги, танк просто зупинився навпроти мавзолею і заглох. До цього він також глохнув. І це ще санкцій не було. На даний момент, за інформацією української розвідки, танк і зовсім не можуть виробляти через обмеження. Експерти також не дуже високо оцінюють російський танк. Ахілесовою п'ятою називають оптику. Проблема може бути також, якщо із ладу вийдуть датчики. Тоді екіпаж не зможе вести вогонь у відповідь. А супер-мега аналогов нет захист Афганіт не здатен збити атакуючу зверху ракету. Тож, якщо цілити в танк із Джавеліна, а їх в Україні достатньо, то російське новітнє озброєння стане новітнім металоломом. Наостанок скажу, що українці також продовжують опановувати новітні зразки озброєння. Наступне озброєння – це, звісно, не Абрамс, але, ймовірно, краще за Т чотирнадцять «Армата».
Marschieren, des er sein Ross daneben galoppieren. Flandern in Not, in Flandern reitet der Tod.